Створення університету третього віку – європейська практика. Подібні заклади успішно працюють у Польщі та Франції. Перших студентів до львівського вузу набрали минулоріч. Випускниками стали вісімдесят дев'ять пенсіонерів.
Наші польські колеги казали, якщо ви наберете хоча б двадцять, це вже буде великий успіх. Тобто наші люди є європейцями.
Він є своєрідним органом самоорганізації мешканців. Тобто актив, актив людей похилого віку збирає навколо себе осередок інших людей, які, намагаючись втілити свій досвід, допомагають як зберегти свій інтелектуальний рівень, так і іншим здобути якийсь рівень знань.
В університеті викладають іноземні мови, комп'ютерну грамоту, психологію та педагогіку. Навчають викладачі з Франкового та католицького університетів, політехніки.
Ну, з одного боку і легше, бо для них якби можна, ну, проводити ті заняття по спрощеній програмі. А з іншого боку, може важче в тому плані, що вони потребують більше часу до сприйняття. Ось, але вони надзвичайно приємно, бо тому що вони, то, що вони засвоїли, дуже відразу видно ту зворотню реакцію.
Пані Ганна – одна із перших випускниць університету третього віку.
Ми в свій час не мали можливості, навіть не чули таке слово «психологія». Ну так, це ж сорок років назад, як я школу закінчувала, психологію не викладали.
А ще в університеті активно відвідують мистецькі та оздоровчі гуртки, долучаються до соціальної роботи.
Засідання самоуряду, що тут ще в нас є? Це в нас зустріч з дітьми з аутизмом. Ми ходимо в благодійний фонд «Відкрите серце» в садочок.
Пані Марія також слухачка цього університету, вивчаючи психологію, навчає інших англійської, адже за освітою вчитель іноземної.
Знаєте, коли, так як кажуть, людина, яка допомагає комусь, допомагає і собі. І допомагаючи комусь, якесь чуєш теж відносно таке задоволення з того. В кінці кінців, ми як зустрічаємося на наших лекціях, і, наприклад, на тій лекції, яку я веду, ми є всі майже ровесники.
Щоб стати слухачем університету цьогоріч, потрібно зголоситись з першого по шістнадцяте вересня на вулицю Героїв УПА, сімдесят шість. Христина Гаврилів, Кирило Хайлов, головні новини Львова.